Всіх вітаю! Мене звати Юля і ви на моєму в'язальному каналі. Сьогоднішнє відео присвячене ось такому візерунку. Будемо з вами в'язати його попетельно. Він красиво виглядає як з лицевої сторони, так і з виворітньої, тобто двосторонній. Можна використовувати як для в'язання кофтинок, джемперів, кардиганів, також дитячого в'язання. І мені здається, із бавовни літня кофтинка буде теж красиво виглядати, якась футболочка в такому візерунку. Свій зразочок я в'язала із пряжі Alize Lena Gold в 100 грамах 240 метрів спицями 3,75. Також для порівняння зв'язала із Alize Baby Wool XL ось такому красивому жовтому кольорі. Спиці використовувала також 3,75, тільки трішки збільшила кількість лицевих та виворітніх петель. На даний візерунок я залишу фото, щоб ви могли зробити скрін даної схеми та в'язати по схемі. В'яжеться доволі просто, це чергування лицевих та виворітніх, і виходить ось такий гарний візерунок. Даний візерунок має рапорт 6 петель та 12 рядочків. Даний зразок будемо в'язати поворотними рядами, тож розпочнемо. Я набрала кількість петель, яка кратна 6, плюс 4 петлі, 2 на початку ряду та 2 в кінці, як кромкові у мене. Перша петелька я знімаю, не пров'язую, наступну пров'язую лицевою. Далі в'яжу по схемі 2 виворітні і 4 лицеві. Знову рапорт повторяється: 2 виворітні та 4 петельки лицеві. 2 виворітні і 4 лицеві. Так в'яжемо до кінця рядочку. Зустрінемося, коли будемо пров'язувати виворітній ряд даної схеми. І так, другий рядочок ми пров'язуємо, кромкову я знімаю, наступна петелька у мене теж кромкова лицева, і в'яжемо по малюнку. Там, де виворітні, ми в'яжемо виворітні, тобто 4 виворітні і 2 лицеві.
4 виворітні і 2 лицеві. Все, в'яжемо по схемі до кінця ряду. Ми пров'язали два рядочки схеми, лицевий та виворітній. Далі наступні 4 ряди ми пров'язуємо аналогічно. Нічого не змінюється і в сумі в нас повинно вийти 6 рядів по схемі. Зустрінемося, коли будемо в'язати сьомий рядочок. Я перші 6 рядочків пров'язала по схемі, далі сьомий рядок в'яжемо також по схемі. У нас 3 лицеві, 2 виворітні, тобто петельки зміщаються. Далі знову лицеві 4, 2 виворітні, лицеві 4, ось так, і 2 виворітні. В'яжемо по схемі. Далі в нас буде виворітній ряд аналогічно, ми в'яжемо по малюнку, там, де виворітні – виворітні, там, де лицеві – лицевими. І так повторяємо ще 6 рядочків. І ось завдяки лицевим виворітнім виходить ось такий красивий малюнок. Ось ці петельки, що в'язала я раніше, я вже зробила прання. Ось так виглядають гарно.
І тепер про зразочок із Gazzal Baby Wool XL. Я його трішки видозмінила, додавши кількість лицевих петель та виворітніх. Тим самим можна його адаптувати під будь-яке в'язання. І також змінювати кількість рядочків у рапорті, і вийде ось такий теж красивий візерунок. Мені здається, з Gazzal XL він вийшов ще красивішим, ніж з Alize. Тож експериментуйте. І сподіваюсь, відео вам було корисне. Не забудьте поставити вподобайку та до нових зустрічей. І також дякую вам за перегляд.